Всім привіт! Презентую вам лот робочі рукавиці бренду Parkside. Представлені в двох видах. Є одна пара та є по дві пари в упаковці. Є різних кольорів та різних розмірів. По одній парі буде 64 пари. По дві пари буде 25 пар. Всього у лоті 89 пар. Матеріал бавовна, поліестер та нітрил. Розмір від 3 до 10. Ціна однієї пари 21 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.